Заглянемо глибше. У тебе є мама та тато, які дали тобі життя. Твій годинник затікав, коли ти народився. За спиною у мами та тата їхні батьки. Якщо взяти 7 поколінь, то за твоєю спиною стоять 128 чоловік, 2 у сьомій мірі. Ці 128 твоїх предків пройшли великі війни, розкуркулювання, голод, репресії та багато іншого, щоб ти зараз міг дивитися це відео. Навряд чи їм жилося легко. Але знаєш що? Вони боролися заради того, щоб ти жив зараз, і напевно вони побажали б тобі в твоєму житті рівно те, чого б ти сам побажав дітям своїх дітей, які житимуть через сотні років. Гроші, досягнення, цілі – це лише інструменти, щоб ти був задоволений та щасливий. Все це меркне перед часом. Твоє життя безцінне. Добре пам'ятати про це і більше звертати увагу на радість життя.